Виконуємо номер 1162 із підручника Алгебра 7 та номер 53.29 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що для будь-якого значення х значення виразу х у восьмому степені відняти х у п'ятому степені, додати х у квадраті, відняти х, додати 1 є число додатним. Приступаємо до виконання. Перетворимо наш вираз, зробимо, щоб в нас була сума. Х у восьмому степені додамо мінус х у п'ятому степені, додамо х у квадраті, додамо мінус х і додамо 1. Ну, а тепер переходимо до розгляду різних варіантів. Якщо спочатку розглянемо коло х, число у нас від'ємне, недодатнє. Від'ємне або 0, число х недодатнє. Тоді х у восьмому степені, показник степеня число парне, буде числом невід'ємним. Х у п'ятому степені, показник степеня число непарне, буде числом недодатнім, а мінус х у п'ятому степені буде числом невід'ємним. Далі х у квадраті, показник степеня число парне, тому навіть якщо ми підносимо недодатнє число до квадрата, то число у нас виходить невід'ємне. Х буде число недодатнє, а мінус х буде число невід'ємне. Ну і одиниця, зрозуміло, що число у нас додатнє. Маємо суму невід'ємних чисел і додатнього числа 1. Сума буде число додатнє. Маємо суму невід'ємних чисел і додатного числа 1. Сума буде число додатне.
Тепер перетворимо наш вираз в математичному вигляді, що запишемо, що це буде х у восьму додати мінус х у п'ятому, додати х в квадраті, додати мінус х, додати 1, це буде більше за 0. Відповідно, і наш вираз, який був на початку, також буде більше за 0. Ну, а тепер приступаємо до перетворення нашого виразу, що є в умові. Отже, х у восьмому степені залишимо, а х у п'ятому і х у другому об'єднаємо і винесемо спільний множник х у квадраті за дужки. Спочатку запишемо х у восьму додати х квадрат відняти х у п'ятому і 1 відняти х. І виносимо тепер спільний множник х у квадраті за дужки. В дужках буде 1 відняти х у кубі. Розглянемо тепер випадок, якщо у нас х більше за 0, але менше або дорівнює одиниці. Більше за 0 беру, тому що коли 0, ми розглянули у першому випадку. Якщо, то х у восьмому степені це число буде більше за 0. Показник степеня число парне. Х у квадраті також буде більше за 0. Різниця 1 і х у кубі також буде більше або дорівнювати 0, якщо х у кубі буде одиниця. І різниця 1 і х також буде більше або дорівнює 0. Знову ж маємо суму додатніх і невід'ємних чисел. Запишемо, маємо суму додатних і невід'ємних чисел. Сума буде число додатнє.
Отже, у нас х у восьмому додати добуток х квадрат на різницю 1 і х у кубі і різниця 1 і х. Більше за 0, відповідно тоді і х у восьмому відняти х у п'ятому, додати х у квадраті, відняти х, додати 1 буде більше за 0. Тепер розглянемо третій випадок. Для цього також виконаємо деяке перетворення. Х у восьмому відняти х у п'ятому, додати х у квадраті, відняти х, додати 1. Винесемо спільний множник х у п'ятому за дужки. У дужках буде х куб, відняти 1. І винесемо спільний множник х за дужки. В дужках буде х відняти 1. І одиницю в кінці допишемо. Розглядаємо випадок, коли х більше за одиницю. Якщо х більше за одиницю, то, ну, зрозуміло, х у п'ятому число додатнє і більше за одиницю буде. Х у кубі відняти 1 буде також більше за одиницю, бо одиниця не входить сюди у нас. 1, коли дорівнює, ми розглянули в другому випадку. Х також буде більше за 1, ну, різниця х і 1 також більше у нас буде за 1. Маємо суму додатніх чисел. Маємо суму додатних чисел. Сума буде число додатнє. Тоді запишемо математично. Більше у нас нуля додатнє, відповідно, у нас, до речі, буде більше за одиницю. Ну, я просто напишу, що додатнє число, бо в нас же стоїть питання довести, що додатнє, а не більше за одиницю. Тоді і х у восьмому мінус х у п'ятому додати х у квадраті, відняти х додати 1 також більше за 0. Отже, робимо висновок. Наш многочлен Більше за 0 для будь-якого значення х. Номер 1162 із підручника Алгебра 7 та номер 53.29 із підручника Математика 7 виконано.